Черкаські рятувальники провели на пенсію одразу п'ятьох своїх колег. За традицією, під звуки сирен їх щедро облили водою з пожежних рукавів. Головний майстер-сержант Анатолій Магльований ще з дитинства мріяв стати пожежником, тому цілеспрямовано обрав таку відповідальну професію.
Не боїться тільки якоїсь, я не знаю, ледачий чи безсмертний. Бояться всі, але ми робимо свою роботу. Час за часом переборюєш страх, йдеш вперед, вперед, якої до зірок. Ну, в Городищі тушили ми аварію на желізній дорозі, де перекинули цистерни із нефтепродуктами. Обстановка була така, яка весела в скобках. Багато вогню, багато диму, висока температура.
Олександр Іванович працював на посаді командира відділення. Розповідає, що рятувальник повинен орієнтуватися на місцевості, лишатися зосередженим в екстремальних ситуаціях.
Рятували людей, гасили пожежі, розбирали завали, прильоти, були виїзди в другі області, так як на БРСМ, там, де нафтобаза під Васильковом була. Всяке було в житті. Як не буває одинакових людей, так і не буває одинакових пожеж. Десь більше, десь менше. Так, щоб сказати, щоб якось там прямо аж так не це. Ну. І з останнього, то це як ми дружно, колективно розбирали прильот на готелі Черкаси.
Олександр Анатолійович працював старшим водієм 29 років. У його роботі найважливіша швидкість, адже кожна хвилина може врятувати чиєсь життя.
Центр города був. Тут маневрування, бачите, що машин у нас багато, короткими шляхами. Моє діло швидше доставити личный состав для тушення.
Робота пожежників сповнена небезпеки та випробувань, але водночас це служіння людям. Про це кажуть як новоспечені пенсіонери, так і їхні молодші колеги. У колективі кажуть, проводжають старших товаришів з невеликим сумом і великою вдячністю.
Особливо можу виділити двох своїх командирів відділення, з якими я починав працювати, коли ще прийшов молодим лейтенантом. Вони мене підтримали, мої перші виклики з ними, мої перші врятовані з ними життя. Це буде здогадуватися на протязі всього життя мого. Кожен виклик я з цими людьми себе почувався дуже комфортно, не боявся нічого, адже я знаю, що я поряд з справжніми професіоналами.
Дмитро Дзюба, заступник директора, зізнається, що такі моменти в колективі є дуже хвилюючими та зворушливими.
Людина пропрацювала більше, ніж я прожив життя. Тобто мені 26, а хлопці пропрацювали 31 рік, віддали свою службі. За це їм дуже велика дяка.
Радісно, що хлопці зможуть відпочити, і це дуже приємно, і дуже з одного боку сумно, що ми вже не попрацюємо. Хлопці дуже бойові, дуже приємно було з ними працювати.
25 років – саме стільки триває служба в пожежній охороні. Але є ті, хто, незважаючи на роки, залишається вірним своїй справі довше, доки дозволяє здоров'я.
Це своєрідне останнє бойове хрещення, і ми не кажемо нашим співробітникам до побачення, ми кажемо дякуємо, на все добре і хай щастить. І, звичайно, дякуємо за той досвід, яким вони ділилися протягом цих років з нашими рятувальниками.
Карина Іванова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.